Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Те, що останнім часом приймають, чесно, просто шокує. Особливо те, про що повідомили вчора. Хоча насправді цей законопроект був зареєстрований ще 12 січня. Отож, уявіть собі просто таку ситуацію. Ви пишете якийсь емоційний коментар, наприклад, про владу. Без матів, але достатньо різко. І раптом ловите себе на думці, а якщо завтра, ну, це почнуть трактувати, я не знаю, там, як загрозу. Бо в Верховній Раді з'явився законопроект, який посилює відповідальність за погрози і насильство щодо державних і громадських діячів і додає окрему відповідальність за публічні заклики або підбурювання до насильства, зокрема в інтернеті. І ось тут у мене головне питання – не захищати там чи захищати посадовців, а інше, чому це активно піднімають зараз? От, до речі, пишіть в коментарях, як ви думаєте, чому активно піднімають зараз це питання? І як це можуть реально застосувати на практиці? Отож, якщо цей випуск буде корисний для вас, будь ласка, лайк, підписуйтесь, поділіться цим відео зі своїми знайомими, друзями, родичами. Це дуже допомагає просувати канал. Отож, що це взагалі за законопроект такий? І головне, в інтернеті зараз рознесли, чомусь пишуть 14382. Насправді це взагалі 14382 – це постанова звернення про юридичну неможливість виборів під час воєнного стану. Це взагалі інша тема. Насправді законопроект 14372 від 12.01.26. Це проект змін до статті 346 Кримінального кодексу України. Так, добрались до Кримінального кодексу, щоб налякати людей, мабуть. Так от, суть така. Погрози посадовцям, публічним діячам і їх близьким хочуть карати жорсткіше. Окремо прописують відповідальність за публічні заклики або підбурювання до насильства щодо таких осіб і акцентують, що це може бути через інтернет і медіа. І тут найважливіший момент, який, ну, реально багатьох лякає. Як саме може бути висловлена ця погроза? В публічних роз'ясненнях по законопроекту звучить, що це може бути зроблено усно, письмово, через засоби зв'язку, тобто інтернет і навіть жестами, а також через демонстрації зброї чи фото і відео. І ось тут починається такий, знаєте, нерв. Чим ширше формулювання, тим більше простору для трактувань. Ну, тут же ж трактувати можна як завгодно.
У людей відразу виникає думка, що мені за це буде, так? Про ось те, що вони понапридумували. Пояснюю просто, людям же ж не цікава там назва статті, людям важливо, які будуть наслідки. Так от, за публічними матеріалами про цей законопроект номер 14372 пропонується, зокрема, за погрози, висловлені будь-яким способом, 5-8 років позбавлення волі. За публічні заклики, підбурювання до насильства, зокрема в інтернеті, покарання аж до 10 років в певних формулюваннях або випадках. Я зараз не драматизую, а озвучую те, що публічно обговорюють медіа і профільні організації. Отож, я вже задавала це питання на початку. Чому зараз? І ось тут можу сказати, що це, знаєте, це от таке враження виникає, що депутати просто почали, я не знаю, боятися. Коли люди говорять про пенсії, там, тарифи, соціальні проблеми, ну, вони дуже часто чують не на часі, там, не зібрали голосів, там, потрібно вивчити. А коли мова про безпеку і захист посадовців, ну, ініціативи з'являються дуже швидко, як бачимо. І ось тут логічна думка, яку багато хто проговорює вголос. Схоже, що депутати почали боятися. Не всі й одразу, але система в цілому. Бо вони чудово розуміють, що суспільство виснажене, зле, довіри мало. І десь на фоні вже звучить питання, яке може стати, ну, дуже гучним. А що ви зробили? А де відповідальність? А хто відповість там за старі рішення, за схеми, за якісь провали? І от виглядає так, ніби частина системи хоче підготувати собі якийсь такий правовий щит на той момент, коли люди почнуть питати там не в коментарях, а в реальному житті за конкретні діла. Давайте розберемось, де тут норма, де тут ризик. <clears throat> Скажу чесно, реальні погрози вбивством і заклики до насильства, ну, це кримінал. І так має бути. Але ризик з'являється тоді, коли формулювання стає, ну, надто широким, а практика застосування вибірковою. Бо тоді людина починає думати, а якщо я напишу різко, емоційно, там, чи не почнуть це підганяти під якусь погрозу. І саме про ось цей баланс попереджають медійні і правозахисні середовища. Межа між безпекою і свободою слова, ну, тут дуже тонка. Хто буде все це визначати? Хто буде відповідальний за встановлення цієї межі і за контроль цієї межі? От мені просто цікаво. Як все це може бути далі? Так? От в людей питання, а що ж далі? Ну, от як все це будуть приміняти, скажімо так, в житті?
Ну, сценарій перший. Посилять цю норму, потім зроблять кілька показових справ, щоб суспільство почало мовчати не тому, що там з чимось згодним, а просто щоб не хотіло проблем. Другий сценарій. Коли тиск росте, а справедливість не додається, то напруга вона ж не зникне. Вона буде накопичуватись, і замість цивілізованої критики почнеться просто радикалізація. І сценарій третій. Нормально – це коли закон працює тільки по реальних погрозах і підбурюванню до насильства, а паралельно влада показує, що вироки за корупцію реальні, правила для всіх однакові, а верхам не можна більше, ніж низам, бо найкращий бронежилет для політика, ну, це не стаття, це довіра людей. А довіра, на жаль, дуже сильно впала. Отож, як критикувати і не підставлятися? Так? От вирішила ще ось про таке сказати. Це ж не значить, що не можна критикувати. Я думаю, що критикувати треба, щоб розуміли наші політики, де вони щось роблять не так. Критикуйте рішення, факт, дії, там, не особисто, наприклад, не лізьте в особисті речі. Не пишіть, не поширюйте заклики до насильства, не жартуйте там натяками в стилі там, а давайте, от йому б там і так далі. Висновок такий. Законопроект номер 14372 про зміни до статті 346 Кримінального кодексу, посилення відповідальності за погрози насильства і окремо за публічні заклики до підбурювання до насильства з акцентом на інтернет і будь-які способи. А тепер скажіть мені в коментарях, без матів, але чесно, ви за те, щоб карати лише за реальні погрози і заклики до насильства? Чи ви бачите ризик, що оце трактування, формулювання можуть перетворитися на інструмент тиску на просто будь-яку критику? Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.